Вчимося знаходити, скільки відсот-, е, скільки відсотків одне число становить від іншого. І е, такі задачі теж будемо розв'язувати за допомогою пропорції. Поїхали. Наприклад, скільки відсотків становить три від числа п'ять? Значить, що я скажу? Що нехай п'ять – це моє ціле число, і воно що становить? Цілу частину, тобто сто відсотків. То тоді число три ікс відсотків невідома, да? Невідома а, моя величина. Я кажу х, знову ж таки, дивіться, число під числом, відсотки під відсотків. Якщо п'ять – це сто відсотків, то три – це скільки буде відсотків від мого числа п'ять. Невідомий коефіцієнт пропорції. п'ять відноситься до трьох так само, як сто відноситься до х. Щоб знайти невідомий коефіцієнт пропорції, потрібно що зробити? По діагональки помножити, поділити те, що стоїть напроти, три помножити на сто і поділити на п'ять. Нічого не множимо, ми скорочуємо, сто і п'ять скоротиться, так, можна на п'ять, три помножити на двадцять – шістдесят. Отже, х – це шістдесят відсотків, три – це шістдесят відсотків від числа п'ять. Давайте ще. Значить, потрібно дванадцять відсотків, ой, дванадцять від восьми. Скільки відсотків становить число дванадцять від восьми? Отже, наше число вісім – це сто відсотків, так? Давайте дізнаємося, скільки ж там буде відсотків число дванадцять становити. Отже, дванадцять від восьми, да? Скільки відсотків становить? вісім – це наше ціле число. Ми кажемо, що вісім – це сто відсотків. То тоді дванадцять – невідома кількість відсотків. Пропорцію шукаємо, множу по діагоналі, тобто, щоб знайти х, це дванадцять помножити на сто і поділити на вісім. Скоротимо дванадцять і вісім, скоротимо на чотири, тут два, тут три. сто і два скоротиться, п'ятдесят, сто поділити на два – п'ятдесят. три помножити на п'ятдесят – це сто п'ятдесят відсотків. дванадцять – це сто п'ятдесят відсотків від числа вісім. Ще третя дужечка. Скільки чотири з половиною від двадцять два з половиною відсотків становить? Значить, двадцять два – це мої сто відсотків. Мене цікавить, скільки відсотків становить чотири з половиною, так? Відсотки під відсотками. Невідомий коефіцієнт пропорції. чотири з половиною помножити на сто, поділити те, що стоїть напроти ікса, так?
Це перемножаємо, те, що стоїть напроти х, ділимо. Дорівнює. А, скорочуємо, так, нічого не множимо, скорочуємо. Значить, щоб поділити на десятковий дріб кому тут, і тут я маю кому перенести на один знак. сорок п'ять і двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять поділиться на п'ять. А, двісті двадцять п'ять поділиться на п'ять – це сорок п'ять. сорок п'ять поділиться на п'ять – це дев'ять. дев'ять і п'ять скоротимо на дев'ять. Тут один, тут три. Е, с-, вибачте, сорок п'ять поділити на дев'ять – це п'ять. сто поділити на п'ять у нас двадцять. Отже, чотири з половиною – це двадцять відсотків від двадцяти двох з половиною. Вчимося складати пропорції, щоб вміти розв'язати будь-яку задачу. Навіщо нам пропорції? Мені не потрібно, да, пригадувати правило, як знайти відсоткове відношення двох чисел. Якщо ми вміємо складати пропорцію, всі правила, да, спрощуються трішечки для нас. Так? А, як знайти відсоток від числа, як знайти число за його відсотком, як знайти відсоткове відношення двох чисел, так? Як зміниться, наскільки відсотків одне число змінилося, да, якщо його там збільшити, наскільки. Все це ми можемо розв'язати за допомогою пропорцій. Головне визначити, хто в нас сто відсотків, да, і де наша невідома х. Є. Давайте ще четверту дужечку. Значить, потрібно знайти, скільки відсотків одна четверта становить від однієї другої. Е, ну, тут е, легко побачити, бо одна четверта – це ж половина від однієї другої, то значить п'ятдесят відсотків, так? Тому давайте переконаємося за пропорцією, що це дійсно п'ятдесят відсотків. Отже, одна друга – це мої сто відсотків, так? І мене запитують, а одна четверта – це скільки відсотків від однієї другої, так? Пропорцію склали, число під числом, відсотки під відсотками. Значить, одна друга, е, верніше, знаходимо відразу х, а, значить, х буде дорівнювати. По діагоналі множимо одна четверта помножити на сто і поділити на одну другу. Так як в мене тут звичайні дроби, вже тут незручно записати дробом, да, бо дріб, ще на дріб, дуже будуть двохетажні дроби. Тому я запишу, запишу рядочком. Значить, одна четверта помножити на сто. Це що значить? Це число помножити на чисельник, так? Що значить поділити на одну другу? Це помножити на обернений дріб. Як ділити на звичайний дріб? Це помножити на обернений дріб, тобто помножити на дві перших. Тут трішки скоротимо, сто і чотири скоротиться, це двадцять п'ять, тут один. двадцять п'ять помножити на два – це п'ятдесят. Ось наші п'ятдесят відсотків, одна четверта становить від однієї другої. Ще продовжуємо. Скільки відсотків становить один метр від, одного, від чотирьох метрів? чотири метри – сто відсотків, Значить, а один метр, тоді скільки це відсотків? Так, х відсотків. Невідомий коефіцієнт пропорційності. один метр помножити на сто, поділити на чотири, так, двадцять п'ять буде відсотків. Там четверту частинку становить, чверть. Друга. А, скільки буде двісті п'ятдесят грамів у відсотках від одного кілограма? Значить, що ми кажемо? Що наш один кілограм – це сто відсотків. А скільки відсотків буде двісті п'ятдесят грамів? Тут ми бачимо, да, різні а, одиниці вимірювання. Кілограм переведемо в грам, це скільки? Тисячу грамів. Тому х буде дорівнювати двісті п'ятдесят множу на сто, да, по діагоналі множимо, ділимо те, що стоїть напроти. двісті п'ятдесят помножу на сто і поділю не на один, уважно, а на тисячу, тому що тут кілограми, тут грами. Потрібно що робити обчислення в одних і тих самих одиницях величини. Значить, скоротимо два нулі тут, два нулі тут, двісті п'ятдесят поділити на десять, нуль, один тут, нуль, один тут, тобто двадцять п'ять відсотків, да, четверту частинку. Є далі третя дужечка, дванадцять хвилин від однієї години. Якщо одна година – це сто відсотків, а скільки ж відсотків буде? В мене дванадцять хвилинок, так? Скільки відсотків? Знову ж таки, години, хвилини. Тому, коли буду шукати х, це дванадцять помножити на сто, буду ділити не на одну годину, а на шістдесят. Чому? Бо в одній годині шістдесят хвилин. Маємо однакові величини. Теж скоротимо один, нуль, один, нуль тут, десять і шість поділимо на два, десять поділити на два – п'ять, шість поділити на два – три. дванадцять і три теж скоротиться, чотири. чотири помножити на п'ять – це двадцять відсотків, дванадцять хвилин становить від однієї години. Четверта дужечка. Скільки відсотків сто сорок чотири градуси від розгорнутого кута? Щоб знати це, треба знати градусну міру, щоб розв'язати цю завдання, треба знати градусну міру розгорнутого кута. Розгорнутий кут, нагадую, це що ось така штука, да? Пряма градусна міра розгорнутого кута сто вісімдесят градусів, да? Елементи геометрії у нас уже. Отже, якщо сто вісімдесят градусів – це сто відсотків, да, весь мій великий кут, то сто сорок чотири градуси – це скільки відсотків від цього кута? Шукаємо х по діагоналі, множимо, сто сорок чотири множимо на сто, ділимо те, що стоїть напроти, на сто вісімдесят. Скорочуємо, да, не ділимо такі здоровенні, не множимо, да, числа в стовпчик. один нуль тут, один нуль тут. вісімнадцять і десять скорочу на два, десять поділити на два – п'ять, вісімнадцять поділити на два – дев'ять. сто сорок чотири поділиться на дев'ять. Перевіряю.
один плюс чотири – п'ять, п'ять плюс чотири – дев'ять. Сума цифр дев'ять, значить сто сорок чотири ділиться націло на дев'ять. На чорновичку накидали стовпчик, бо важкувато усно. Значить, візьмемо по одному, чотирнадцять відняти дев'ять – п'ять, п'ятдесят чотири, чотири спустили, і це шістнадцять. Значить, сто сорок чотири поділити на дев'ять – шістнадцять, дев'ять поділити на дев'ять – це один. шістнадцять помножити на п'ять. А, множимо таким способом. шістнадцять – це що? десять плюс шість, п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на шість – тридцять, п'ятдесят плюс тридцять – це вісімдесят. Тобто вісімдесят відсотків сто сорок чотири градуси становить від ста вісімдесяти градусів. Так, є. Ще у кінотеатрі чотириста вісімдесят місць. Під, під час демонстрації фільму було заповнено чотириста тридцять два місця. Який відсоток місць було заповнено? Значить, е, усі місця, усі, це чотириста вісімдесят місць. І це що значить? сто відсотків. Зрозуміли, це наше ціле, це наша одиниця, якби, якщо звичайними дробами записувати, да, не дроб, не відсотки шукати, а частину. Це одна ціла, якщо б шукали частину, а не відсотки. У відсотках ціла це сто відсотків, у звичайних дробах ціле це одиниця. Отже, чотириста вісімдесят метрів – це сто відсотків, то тоді чотириста тридцять два місця. Невідома кількість відсотків, да? Ось нам наша пропорція. А, тому залишилось знайти невідомий коефіцієнт пропорції, да, ми що? Місця під місцями, відсотки під відсотками записали, знаходимо невідомий коефіцієнт пропорції. Яким чином? По діагоналі множимо так і ділимо те, що стоїть напроти. На чотириста вісімдесят поділимо. Значить, наш х відсотків дорівнює, це чотириста тридцять два помножити на сто і поділити на чотириста вісімдесят. Ще раз, не пробуємо дію в рядочком, коли можна записати дробом, тому що нам так легше ділити, ми скорочуємо. один нуль тут, один нуль тут. Так, сорок вісім і десять можемо скоротити на два, тут п'ять, сорок вісім поділити на два, це двадцять чотири. Ще раз на два скорочу, да, щоб легше було ділити, щоб не в стовпчик його гнати, да, ось ці чотириста тридцять два не ділити на двозначно, ще раз на два скорочу. двадцять чотири поділити на два, дванадцять, чотириста тридцять два поділити на два, двісті шістнадцять. Що в нас залишається? Випишемо, да, бо там вже багато накреслень. Ще раз випишемо. Ще раз скорочу двісті шістнадцять на два, бо на два легко ділити. дванадцять поділити на два – шість, двісті шістнадцять поділити на два – сто вісім. Ще раз на два – сто вісім і шість. Тут три, сто вісім поділити на два – це п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири ділиться на три. Чому? Бо п'ять плюс чотири – дев'ять, а дев'ять ділиться на три, значить і все число ділиться на три. п'ятдесят чотири поділити на три – це у нас а, Що там візьмемо? тридцять і чотирнадцять, ой, тридцять і двадцять чотири, тому це буде вісімнадцять. А тут вісімнадцять залишається, тут один. Вісім... Кому важко усно ділити, що ділить в стовпчик? п'ятдесят чотири вже на три легко, швидко поділити, да, на однозначне. вісімнадцять помножити на п'ять в нас залишилось. Множимо яким чином усно? десять плюс вісім, да, це вісімнадцять. десять помножити на п'ять – п'ятдесят, вісім помножити на п'ять – сорок, п'ятдесят плюс сорок – дев'яносто. Отже, дев'яносто відсотків місць у кінотеатрі було зайнято. Да? десять відсотків місць були що? Пустими. Є, розібралися. Далі. Робінзон Крузо прочитав вісімдесят сторіночок книжечки, в якій всього двісті п'ятдесят сторінок. Так? Тому вже розуміємо, що якщо всього двісті п'ятдесят сторінок, то це що? Скільки, яка частина книжки? Вся, да, вся ціла, всі сто відсотків. Отже, якщо вся книжка – це двісті п'ятдесят сторінок, то двісті п'ятдесят сторінок – це сто відсотків. Вся книжка одна ціла. Якщо він прочитав вісімдесят сторінок, що нас питають? Скільки відсотків книжки прочитав Робінзон Крузо? Тобто, якщо вісімдесят сторінок, що треба дізнатися? Скільки це відсотків від усієї книжки? На друге питання відповімо пізніше, да? Давайте відповімо на це. Скільки відсотків він книжки прочитав? Знову ж таки, наша вже пропорція складена, двісті п'ятдесят відноситься до вісімдесяти так само, як сто відноситься до ікса. Отже, по діагоналі ми множимо х дорівнює вісімдесят помножити на сто і поділити на двісті п'ятдесят, да? Поділити те, що стоїть напроти, поділити на двісті п'ятдесят. Знову ж таки, нічого не множимо, ми скорочуємо. один, нуль, один, нуль, да? двадцять п'ять і десять скоротимо на п'ять, тут два, тут п'ять. вісімдесят ділиться на п'ять. Чому? Бо вісімдесят закінчується на нуль. вісімдесят поділити на п'ять, давайте подивимося, це у нас шістнадцять, да? А, вісімдесят поділити на п'ять – шістнадцять. Кому важко рахувати усно, рахуємо стовпчик. Отже, тут шістнадцять залишиться. шістнадцять помножити на два, ось що в нас залишилося, да, в чисельничку, шістнадцять помножити на два, або шістнадцять плюс шістнадцять – це тридцять два. тридцять два відсотки наш Робінзон Крузо прочитав книжечки. Скільки залишилося йому ще відсотків прочитати? Від ста відсотків відняти тридцять два відсотки, значить йому залишилося прочитати. А ось нас і запитують, да, до речі, це який відсоток книжки йому залишилось прочитати. Якщо книжка це сто відсотків, прочитав тридцять два відсотки, то залишилось прочитати йому сто мінус тридцять два відсотки, і це шістдесят вісім відсотків книжки йому залишилось прочитати. Так, добре, є. Давайте ще попрацюємо з відсотками, да?
Що ми тут знаходимо? Відсоток, відсоткове відношення двох чисел, да, двох величин. Скільки відсотків одне число становить від іншого. Да, вчимося. Працюємо ще. Значить, визнач відсоток вмісту солі в розчині, якщо в сімсот грамах розчину міститься сорок два грами солі. Потрібно дізнатися, скільки відсотків а, оці сорок два грами солі, да, від всього розчину становлять. Якщо весь розчин, весь розчин, що там? Ось весь розчин, значить це що? сто відсотків, сто відсотків, да? Він там, цей розчин складається, що там? Сіль і вода. І ось нас питають, оці сорок два грами, скільки це буде у відсотках, так? Скільки міститься відсотків солі в сімсот грамах розчину? Поїхала. Знову ж таки, наша пропорція х дорівнює сорок два помножити на сто, поділити на те, що стоїть напроти, на сімсот. два нулі, два нулі, скоротили, сорок два поділити на сім, гарно поділиться, це шість. Отже, шість відсотків солі у а, сімсот грамах розчину, да, міститься. Що в нас вийшло? шістсот шістивідсотковий розчин солі, так? Є, добре, ще. Магазин за день продав чотириста двадцять кілограмів яблук і продав сто вісімдесят а, груш. Значить, продав чотириста двадцять кілограмів яблук, груш він продав сто вісімдесят кілограмів. Що нас питають? Скільки відсотків яблука становлять від усіх продаж, да, від усіх продаж? Значить, що мені треба знайти? чотириста двадцять від якого числа? Да? Якщо від усіх продаж, тобто мені що спочатку треба знайти? Скільки разом ми продали, да, цих фруктів? чотириста двадцять плюс сто вісімдесят, це шістсот кілограм всього продали. Тому і чотириста двадцять мені треба рахувати від шістсот кілограмів. Значить, що таке сто відсотків мої? шістсот кілограмів – це сто відсотків. Так, і що мене питають? А скільки чотириста двадцять кілограмів – це у відсотках, да? Скільки відсотків яблук я продала від усього продано? І яблук, і груші разом. Так, ну, знову ж таки, пропорція вже складена, да, шістсот до чотирьохсот двадцяти, як сто до ікса. Знаходимо невідомий компонент пропорції. По діагоналі множимо чотириста двадцять помножити на сто, поділити на шістсот. Значить, що потрібно зробити? Скоротимо тут нуль, тут нуль, ага, тут ще один нуль, ще один нуль, чотириста двадцять поділити на шість – це сімдесят. сімдесят відсотків серед, з усіх проданих нам фруктів це були яблука. Значить, груші становили скільки? тридцять відсотків від усього проданих, так, фруктів. Добре. Ще у зв'язку з будівництвом нового мікрорайону маршрут автобуса став довшим на шістнадцять відсотків. Знайди довжину нового маршруту, якщо довжина попереднього була п'ятнадцять кілометрів. А, значить, а, е, було п'ятнадцять кілометрів. І що у нас? п'ятнадцять кілометрів зросли на шістнадцять відсотків. Що потрібно знайти? шістнадцять відсотків спочатку від п'ятнадцяти кілометрів, так, щоб знати, а скільки треба додати кілометрів, да, щоб знайти ві-, е, довжину нового маршруту. Бо ми не можемо до п'ятнадцяти додати шістнадцять, да, це різні величини, там кілометри, там відсотки. До кілометрів я можу додати тільки кілометрів, тому мені потрібно знайти спочатку. А шістнадцять відсотків – це скільки кілометрів від п'ятнадцяти? Значить, п'ятнадцять кілометрів – це у нас сто відсотків. І що тепер? А скільки кілометрів? шістнадцять відсотків, так, від п'ятнадцяти становить. Теж пропорція готова, множимо по діагоналі, п'ятнадцять множимо на шістнадцять, ділимо на сто. п'ятнадцять і сто скоротимо на п'ять, тут три, тут двадцять, шістнадцять і двадцять скоротимо на чотири, тут чотири, тут п'ять. три помножити на чотири – це дванадцять, дванадцять поділити на п'ять, дванадцять п'ятих, так. Зробимо десятковий дріб, домножу на два тут, домножу на два тут, щоб було десять в знаменнику, дві цілих чотири десятих кілометри, да, на стільки кілометрів збільшилась моя дорога. Тому п'ятнадцять кілометрів додати дві цілих чотири десятих кілометра, новий маршрут сімнадцять цілих чотири десятих кілометри. Так, а, є. Це ми знаходили а, відсоткове відношення двох величин.